У нас тут ситуація намалювалася. Поступив мені запит про те, що в гаражах живуть кошенята, начебто їх було троє, зараз тільки двоє. Ручні. Я тут коли влазю, все нормально, самі підходять, ластяться. Отакий один гарнюсінький, біленький повністю. Все, боже, боже, красота. І все такі у нас є сіренькі. Тут я тебе показую, які ти гарний. Ну, цей трошки, цей трошки нервує. Да, отакі от скажімо, рідні. Отак от вони зараз живуть між гаражами. Я їм поки що привезла корм. У мене немає, на жаль, можливості ні забрати їх собі, навіть на перетримку, але хочу їм знайти дім. Якщо хтось відгукнеться або хтось може допомогти з перетримкою, я готова забрати до ветеринара, обробити все, що потрібно зробити за свої гроші. Будь ласка, давайте якось всі згуртуємось і допоможемо цим двом прекрасним малюкам, поки вони ще маленькі і вони ручні, бо вони коли стають трошки більшими, якщо вони без людини, вони стають дикими. Якщо хтось може забрати два, то я вам скажу, що це дуже класно з власного досвіду, бо вони один одного розважають і займають, поки вас немає вдома. Я вам обом дам, не переживайте.